Я, звичайно, приїду, пощастить, так прийду, подолаю розлуку, подолаю біду.
До Харкова мене привела ця, по-перше, зустріч. Вразила дуже-дуже класна зустріч. Відчувається все одно, що їм цікаво, відчувається, що їм потрібно. Те, що вони потім підійшли і кожен окремо подякував, це вже теж багато чого означає. Тому я думаю, що ну, якихось таких невловимих емоцій буде багато різних, і в творчості це все одно виразиться. Просто що, можливо, не прям от вірш про конкретну цю зустріч. Але те, що я відчула, да, те, що я побачила, то воно обов'язково. Все ж в житті складається з цього. То вони дуже-дуже реагують, вони ставлять дуже багато питань, причому таких, які ніхто інший не ставить. І вони завжди дякують за те, що як ви от знали, що там відчувалося, чи як ви знали, як в цьому місті було, ви ж там не були. Тобто це їм дуже цікаво.
А ви знаєте, мені дуже сьогодні все сподобалось. Це було дуже цікаво, тому що взагалі для мене це перший такий досвід зустрічі з поетесою та автором творів. І взагалі це трошки так, на, на, на той час, який я тут пробув, там на майже година або півтори, я якось навіть забув про те, що йде якась війна, в мене якась йде служба. Було, було просто дуже цікаво поспілкуватися з творчою особистістю, яка приїхала спеціально для нас, показати свою творчість і те, що вона вміє робити.
Тут ходили колись трамваї, тут колись стояли будинки, тут збирали гостей до чаю, прикрашали до свят ялинки. Тут жили буденно і просто, працювали, дітей ростили. Тільки вибухнув мирний простір, коли перші сирени завили. Місто вкрилося чорним димом, захлинулося болем смерті. Хтось кричить над убитим сином і тримає за ручки мертві. Вже немає трамвайних колій, вже розтрощені всі будинки. І на місто привід поволі з неба падають сліз крижинки.